Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. У нас на концертах всегда многолюдно, наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас подошел. Дизель шоу.
Наступний наш номер дуже актуальний, взяти просто з реального життя. Я думаю, що українські жінки – це просто чудо. Лише українська жінка може підібрати тривожну валізу так, щоб вона пасувала під тривожне взуття. Друзі, скажіть, будь ласка, хто з вас збирав на початку війни тривожну валізу? Так, добре. А хто зміг зібрати з першого разу? От. А героя Сашка очікував вдома дуже великий сюрприз від дружини. Давайте подивимось.
Котику, я вдома! Це що таке?
Та-дам! Це тривожна валіза.
А, ти, ти що, збираєшся ядерну зиму пережити, чи що?
Точно, зима. Зараз.
Е, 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 ти куди?
За шубою.
Яка шуба, все, відбій. Ти де таку валізу взяла?
Це Анькіна для шопінгу.
Співчуваю її чоловіку.
А він сам винний. Він так і сказав, що за один шопінг вона може купити стільки речей, скільки поміститься у валізу. Вона купила таку. Я з нею зробила тривожну.
Котику, ти розумієш, що тривожна валіза, вона на те й тривожна, що її треба носити з собою, а можливо, іноді і скритно.
Показую. Ти мене бачиш? А?
Я навіть і питати не буду, хто її буде нести.
Правильно, ти.
Ну добре, давай подивимось, що ти туди наскладала.
Ні, ні, не треба, тому що я її ледве-ледве зачинила.
Так.
Не, а, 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 м.
М-м-м. Стиралка? На хіба?
Щоб вороги не поцупили.
Так, за цією логікою, там повинен бути ще унітаз.
Я що, по-твоєму, тупа? Він під стиралкою.
А що під ними?
Сукні.
Це неправда. Там шафа.
Правильно, а в шафі сукні.
А не можна сукні без шафи?
Вони ж помнуться, логіка.
Я зрозумів. А що це за валіза на шафі?
А там е, крема від засмаги. Бо ти сам сказав, невідомо, скільки ми будемо засмагати.
То я в переносному сенсі. І до речі, оце оцим ми будемо чухати теж в переносному сенсі.
Котику, муркотику.
А.
А я от думаю, в метро їздять поїзди.
Так.
А давай поїдемо одразу на курорт.
<laughs> Обирай куди, гідропарк чи Оболонь.
В Барселону.
Як ти це собі уявляєш? Станція метро Хрещатик, наступна Барселона, так?
Ну, не хочеш в Барселону, давай в Мілан.
Мілан з переходом на станцію метро Майдан Незалежності. Це метро, розумієш? А не Бориспіль. М? Тим більше, ми менше речей на море збирали.
Ми на море їхали на тиждень, на два, а тут невідомо наскільки. Тим паче я е, зібрала ще три валізки для моря. А раптом дозволять море, а ми опаньки і готові.
Фен,
Угу.
праска, хлібопічка, плойка, тостер, мікрохвильовка.
Угу. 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 Це все необхідне.
Так. А це що за валіза? Що це таке?
Це, ну, це е, інструкції до всього цього.
Ага, так. Паспорт на стиралку, паспорт на пилисос, паспорт на фен.
Угу.
Де наші паспорти?
Ой.
Так, уявляємо собі. Ми такі на блокпосту і нас питають. Жіночка, а ви хто? Стиралка чи хлібопічка? Воно зробило так губу. О, то ви пилосмок. <laughs> Тим більше у вас рік випуску співпадає.
А, а наші паспорти в секретному місці.
Секретне місце — це на то воно і секретне, щоб його ніхто не знав. А ти його в Інстаграм викладаєш. Так. А оце що таке? А? Караоке?
Так, я подумала, а раптом буде страшно, а це заспокоїть.
Так. Ти коли співаєш, з бару всі тікають. Ти хочеш, щоб з бомбосховища люди втекли?
Оце що таке?
Ти що, дурниця, сковорідка. А ще там плита і газовий балон. А раптом мені доведеться щось готувати.
А, ну тоді ще треба протигази взяти на випадок хімічної атаки.
Якої ще атаки?
Я знаю, як ти готуєш. Маски?
Так.
На хіба?
В бомбосховищі дуже багато людей. Можливо, хтось буде хворий на ковід.
Слухай, ковід побачив, що наші З С У роблять з ворогами. І втік! Нема його, все. Так, що тут ще ти наскладала? Так, а це валіза для валізи?
Це аптечка, там все необхідне.
А.
А, від проносу, від отруєння, від головного болю, від тиску, для серця.
Так. Слухай, це не аптечка, а міні-лікарня. Туди ще мигалку поставити і колеса, можна пацієнтів возити.
Якби ти збирав, би у тебе був тільки цитрамон.
На хіба він мені? У мене все складено.
І що, і від яких це хвороб?
Від всіх. І антисептик, і від проносу, і від головного болю, від всього.
А шампанське це для мене?
Ні, то на перемогу.
А я що буду пити?
Ножпу. Ти ж все складала, так? Так, а оце валіза, <laughs> це запасна аптечка, якщо та перша, да, десь згине.
Ні, це косметичка. Бо жінка повинна бути красивою, тому що краса врятує світ.
З С У врятує світ. А там, в бомбосховищі, темно, тебе ніхто не побачить.
А може там буде світло?
Маску надягнеш. Зрозуміла? Та... Це...
Ой.
Я розумію, що ви з нею нерозлучно. Нащо ти свою подружку взяла?
Анютка! Муа, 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 привіт!
Та я там заснула. Твоїй допомагала всю ніч. Може, я піду? Мені ще свою валізу збирати.
Давай. Я піду допоможу.
Де тихо, не треба нічого допомагати. Капець. М! Собачий корм, на хіба він нам? У нас ж собаки немає.
Ти подивись в червону коробочку.
Сука.
А, ні, це кабель.
Він буде охороняти цю валізу в бомбосховищі.
<laughs> Послухай мене, котику, якщо ми з цією валізою прийдемо в бомбосховище, то всі звідти втечуть, ти розумієш? Так, я вважаю, що це все, так?
Є ще одна валізка, невеличка, але вона в сусідній кімнаті, вона просто не пролізла в двері.
Я зрозумів. Так, оце все ми не беремо.
Котику.
Так. Тому що за пів року війни ми всі зрозуміли, що найголовніше в житті – це не речі, а люди, які поряд з тобою.
Угу.
Так що бери тільки гроші. Погнали! <laughs>
У нас на концертах всегда многолюдно. Наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас подошел. Дизель шоу.